Українська народна казка Івасик телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу в неї деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба, все просить та й просить. Послухався він. Поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку колиша й пісню співає. Люлі, люлі телесику, Наварила кулешику, із ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони ввечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи ще й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок, та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс, він, то й каже Зробіть мені, тату, золотий човник і зрібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку він і поїхав. Їздить та лесить по річці, ловить рибку та й годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, синку, і як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла, пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку. Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом «Телесико, телесико, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. То ж не моїй матінки голос. Пливи, пливи човнику далі, пливи, пливи човнику, далі!» Махнув весельцем човник і поплив, а Змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Телесико, телесико, приплинь. Приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега. Наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човник удалі, пливи, пливи човник удалі, човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, ской мені такий тонесенький голосок, як от у Лесикової матері. Коваль іскував, вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. То ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщію хопила, що вона та й понесла. До своєї хати. Приносить до хати Оленку відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика. А я піду гостей покличу. Та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, так що аж каміння розпадається. А тоді й каже Сідайте Лесику, на лопату. А він каже Коли ж не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він не поклав на лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову отак може. Та ні. Нібо ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й попутав ногу. «Та Та нібо каже Оленко. Ну, так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за Лопату та й укинув її у піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на привисиченного явора та й сидить. От змія. Прилітає з гостями Зміючко Оленко відчини!» Е, хм, не чує. Зміючко Оленко відчини!» не озивається. От вража Оленка вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню та їдять, думали, що тути Лесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик із явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Хм, Та знову покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледі телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля, ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль іскував. Вони як почали знову от от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей. ти просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От. От явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось, на силу летить. Ти Лесик до нього, гуся, гуся гусенятко, візьміть мене на крилятко, то понесіть до батенька, в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно. Сідай, каже, та й ухопило його на крила, та втомилась сердешно, так низенько несе. А змія за ним чи не вхопить його жениця, так, так і не наздогнала. От гусенятко принесло та й посадовило Телесика на причілку надвору. А само ходить пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а ти «А знатвору. То вона знову виймає пиріжки та й каже, Оце тобі, дідусь, у пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені? Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та що? каже дід, Мабуть, так очувається. То знову баба. Оце тобі, -то дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з причілка каже Телес. Хоже таке озивається, говорить баба та зирку вікно. Аж на причілку телесик. Вони тоді з хати та й вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати й побачила, О, «Он гусятку ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я по вас і не був. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.